Всім привіт! Сьогодні по-особливому відчувається весна, тож приїхала після зальчику трошки погуляти у парку. Та спочатку хочу записати вам декілька слів по періоду, що зараз проходить. Як я і писала, то весна 25-го буде насичена напруженими моментами та емоціями. Тримаємось, читаємо поради. Я стараюся все докладно писати. Написала мені дівчинка в коментарях, що зараз дуже хочеться тратити гроші, робити покупки, ходити по магазинам. У період ретрофази Венери світ буде підсвічувати. Якщо ви економите на собі, не знаєте, чого хочете, не формуєте своїх бажань, не щедрість з собою у період, коли Венера у звичайному русі, то світ енергії, що зараз будуть активні, буде витягати ці всі бажання задавлені і таким чином формувати у вас бажання все скупити. Якщо у вас є таке бажання, зверніть увагу на те, що ви хочете. Складіть список бажань. Не економте на собі. Будьте щедрими. Якщо ви не будете щедрими з собою, світ не буде щедрий з вами. Та це саме стосується періоду Венери, коли вона у звичайному русі. Проте, неважливо, як ви відноситесь до своїх бажань та трат зазвичай, зараз дуже корисно прожити місяць до 10 квітня у аскетичній формі зі своїми грошима. Тобто спробувати прожити на якийсь мінімум-мінімум, не витрачати багато грошей. Тільки не з позиції жертви, чи блін, треба економити, ні. А з позиції гри. Типу, а цікаво, чи проживу я на ось такий мізер? Спробую, мені цікаво. Ось саме тільки з таким настроєм беріть та виконуйте цю пораду. Ні в коєму разі не жертвуйте. Далі. Якщо у вас виникають якісь суперечки з людьми, з якими ви проживаєте, з партнерами, світ буде підсвічувати, що зазвичай у комунікації з цим партнером ви подавлюєте собі багато емоцій та бажань, дозволяєте навіть інколи порушувати свої кордони. Мозок вам нашіптує, типу, ой, та ні, я буду мудрішою і не скажу там свого останнього слова, щоб не призвести до конфлікту. Та це лише обманка розуму. Я, звісно, за екологічне рішення питань, побутових питань, які виникають. Проте, якщо задавлювати в собі емоції постійно, дозволяти іншій людині переходити свої кордони та регулярно не довисказувати щось та не розказувати людині про свої бажання, то саме у період ретрофази Це все, що ви подавили в собі, буде вириватись наружу. І будуть конфлікти, суперечки, різні напружені моменти. Тож, якщо ви у момент, коли закипаєте, під час сварок згадаєте мої слова, мої поради, краще не розвивайте це у якісь суперечки, а випишіть собі в блокнотик, що так, я ось тут дуже тригернулась, так вспилила. І обов'язково пропрацюйте цей момент чи самостійно, чи з психологом, астрологом, бо світ саме вам підсвітив, що ви багато в собі подавляєте. Ось такі поради. Якщо у вас виникають напружені ситуації ще в якихось моментах зараз, у період ретро-Венери, пишіть, розберемо.